Всім привіт! Показував лампочки, як я включаю світло. Ну так, по-бистрому. Треба світло, лампочку нажав, все, є світло. Ну і інтернет, як я включаю. Ну це я включаю так. Коли, ну, ненадовго виключають світло, щоб не гратися. А коли світло виключають надовго, ну сьогодні воно буквально тільки що 4 часа не було світла. Це капець. Дітям треба уроки вчити, світла нема. При тих лампочках, ну, теж не знаю, а так носиш з комнати в комнату. Так як недовго, то воно класно, але як треба надовго, охота, щоб був все-таки світ. Як я вийшов з цього положення, це вже я давно пользуюсь. Перше, що я зробив, це саме проще і саме дешевше. Був у мене комп'ютер. Комп'ютер, і в комп'ютера, напевно, у кожного є. Стояв такий УПС. Безперебойне питання для комп'ютера. Все остальне там безперебойники, інвертора, воно все дорого. І зробив я його ще саме більше не так для світла, як в мене дров'яний котел, і коли не ставало світла, і цей котел починав кипіти. Кипіти, і що робити? І коли ти вдома, можна було взяти просто в мене автомобільний брав старий, в мене там акумулятор, я його як не як заряджав, надівав на нього. Ось надіваєш плюс, мінус, і він починає працювати. Раз. Все. І виходить, у вас вже в сіті 220. Але так як вони отако просто шнуром таким йшли сюди, ну, переход до комп'ютера, то йшли в спіріт, то я взяв, обрізав і приробив сюди розетку. Зараз покажу, десь в мене лампочка була. Ось, наприклад. Приробив сюди розетку. І що тут що? Бачите? Щось контакт поганий. І світло.
І включав я ще від нього цей. Включав насоса. Включав насоса, і так я цим насосом і з допомогою цього комп'ютерного безперебойника і проганяв температуру. Проганяв температуру, і все, він остивав, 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 і ти постійно сидиш біля нього і проганяєш температуру. Ну це, звісно, все хорошо, але треба постійно бути вдома. Треба було постійно бути вдома, щоб побачити, що там ця температура піднялася. І так я цей самий безперебойник ставив в гаражі. У мене є такий, я був зробив. Бачите, тут у мене зроблено папа-папа, дві розетки. Одну включаєш сюди, одну включаєш туди. І все. Но перед цим треба виключити автомати. Автомати в одні виключаєш, поставив і, правда, тільки включаєш, ну і телевізор включав, і світло. Холодильник виключаєш, бойлер виключаєш, мікроволновку не включаєш. Но головне спочатку прийти виключити цей безперебойник, а тоді вже включити в одні автомати, бо дуже багато хто таким поспалював. Реально прийшов, забув, що в нього тут включено, автомати кламс. Все, воно бах, згоріло і капець. У мене старі акумулятори. Це теж акумулятор, це в Шуряка накрився акумулятор. Він купив новий, хоча цей акумулятор не дуже старий. У мене є тестер акумуляторів. Я поміряв, буду бачите, такий конвеївський тестер. Буду вже, це слідуще, я буду його попробую восстановити максимум цей акумулятор. І буде ще на зиму він для поддержки штанов. Так, це саме дешевше було в кожного, а навіть з машини можна зняти і можна включити там в хаті світло. Світло і можна прогнати насоса. Но що цей безперебойник ще для насоса був, мені не понравилось. <clears throat> Насос не рівно робив, а такий шумом він робив. А що він робив шумом? Бо виходить, оцей безперебойник для світла, там, для комп'ютера, для телевізора, для інтернету, все, він класно, все, воно буде працювати, інтернет. А для двигателів, виходить, як для двигателів, то він дає не чистий синус оцей безперебойник, а дає цей меандр, такий, типу, як квадратиками. Бо в нас в сіті виходить чистий синус, а цей дає меандр. Для електро таких приборів, як телевізор, які не мають двигателя, то для нього це все підходить. А для електроприборів, які мають двигатель, треба чистий синус, бо від меандра він, ну, довго він не буде робити. Хоча в мене кум теж, я в нього такий самий був безперебойник, я йому так само це все зробив.
І він ще до цих пір, як котел кипить, він його ним проганяє. Тут нічого сложного, це ви розібрали, тут внутрі стоїть акумулятор гелєвий, ви його викинули, і до цих контактів воно, я 4 квадрата припаяв в кабеля. Цей шнур обрізали, зробили розетку, все, у вас є інвектор. Інвектор, який працює, світло, інтернет, телевізор. Якщо хороший акумулятор, можете все включати. Головне не забувати виключати автомати. Але ж я хочу, щоб було все як треба. Щоб був чистий синус, щоб цей насос робив як потрібно. І заказав я на Аліекспресі отакий о інвектор 3000 Вт. Кстати, від вже 4 роки в мене цей інвектор. Зробив до нього таку дощечку, просверлив отвір. Тоже тут клемиці з ним в комплекті були. І включаєте. Тоже брав я акумулятор вже і ставив плюс-мінус. Бачите, і на ньому показує вольтаж, скільки вольт, скільки що, і на ньому вже йде чистий синус. Вже дає чистий синус, що двигателя працюють, вже нормально працюють двигателя, вже все, він не шумить, нічого. Бачите, сюди включається він. Працює світло. Там на ньому пише 3000 Вт. Ну дивіться, ви, це в нього максимум, що ви. Я теж включав оце насос на котлі, турбіна бувало запускалася, бувало котел на ньому і працював постійно. Світло, телевізор, все воно потягне. Ну теж мікроволновку, холодильник, насос він не потягне. Бо при пуску воно бере. Коли насос запускається, навіть він 0,7 кВт, ну 700 Вт, то він при пуску може взяти до 3 кВт, в 4-5 разів більше. Там на двигателі пишеться косинус фі, типа пускового струму. Берете його мощність, множите і дивитесь, скільки раз у вас пусковий струм увеличується. Ну, я до нього підключав на 1,2 чи 1,3 кВт наждак і включав одновременно станок заточний на 700 Вт. Коротше, 2 кВт включав. Даже болгарку ви 2 кВт, якщо вона з плавним пуском, він потягне, вона запуститься, але теж нагрузку ви будете різати, буде давитися він. Ну, не розчитаний. Ну, ж теж шуряк брав, там треба було виноградник в кінці города просверлити. Взяв акумулятор з собою, взяв цей інвектор, дрельку підключив, просверлив, все, забрав акумулятор, ніяких переносок, нічого не тягнете. Не треба думати, бо Ці всі акумулятори, які йдуть, що мощні, вони йдуть на 48, на 36 вольт. Да, якщо взяти інвертор на 48 вольт, зібрати цю акумулятори чи купити на 48 вольт, то вони потягнуть. А так 12 вольтові це все, світло, інтернет, насос десь на котлі прогнати. І деяке время я пользувався цим інвертором. Тут я зробив для нього місце. Раз він висить, тут у мене стояв сразу акумулятор. Висять в мене ці кабеля. Я прийшов собі, автомати виключив, сюди включив, сюди в розетку виключив, там холодильника, бойлера виключив, щоб він не включився. Насос в мене на автоматі теж виключив. І все, я впускав по всій хаті. І там я одній, в двох комнатах світло, інтернет постійно працював. Ну, бувало, що дитина, ти і включав ще й телевізор. Ну так, все зависить від акумулятора. Якщо слабий акумулятор, то собі інтернет, світло включили. Надо котла, щоб насос воду прогнав. І так я деяке время пользувався. Але ж, понімаєте, от дома тебе нема, не стало світла, прийшов 120 на котлі. Раз закипів, мене нема дома, жінка там його з цими відрами раз тушила, другий раз тушила той котел, третій раз тушила. І це біда. Оці котли дров'яні, і коли не самотечна система на насосі, це капець, якщо лишити його без нагляду і світло виключають. І дорого, звісно, і я все-таки вирішив, що треба систему безперебойну до цього котла і цього котла. Купляю я оцей вольт польський. Купляю я цей вольт польський. Чисто купляю, типа БЗЧ для котла. Така штука. Купляю я цей вольт. Заказував, десь знайшов сайт з Польщі. Щось він на 1000 був навіть дешевше, ніж в нас в Україні. Купляю на 800 Вт, робочих 500. А що купив на 800, можна і на 300 для там котли 36, там, ну хай 64 Вт, ну турбіна ще максимум 100 Вт той котел набере. Але купив запасом, бо думаю, що навіть можна там в комнаті взяти, бачите, є дві розетки. Одну включив там котел постійно, а якщо треба, щоб не звідси хату включати, ще сюди включити так само одну другу розетку в хаті і ще подати світло.
Бачите, тут є кабеля, сразу прикручуються. І вони йдуть з гелєвими акумуляторами. І я передивився кучу інформації, і всі кажуть, бачите, тут в чому його преимущество. Кладете ви його собі отдельно, підключаєте до нього акумулятор. Купив я такий 100 амперний акумулятор до нього. Потім розкажу, що це за акумулятор і з чим вони йдуть, і що це, який це я акумулятор купив, який плюс цього акумулятора, що це за акумулятор. І ви от включили його, включаєте його в розетку, є розетка, собі в 220 підключили до акумулятора і сюди включаєте котла. Все, включили від котла оцю автоматику, чи просто включили насоса самого і забули. Світло є, як світло є, то він собі працює від світла. Через нього йде через від світла. Світла не стає, він сам бачить, що нема світла, бере від акумулятора, включається секунда, вже все, він включився, насос далі працює. Світло появилося, воно бачить, що світло появилося, сам відключає акумулятор і дивиться, якщо акумулятор сівший, бере ще й заряджає акумулятор. Все, ви оце поставили і цілий сезон ви до нього не дивитесь. Ну, можете прийти там подивитися. На ньому є два уровні зарядки, в зависимості від того, який акумулятор, 5 ампер або 10 ампер зарядка йде. І як я його купив, вони йдуть, всі йшли з гелєвими акумуляторами. Гель, гель, нельзя літій желізофосфат, а я купив, не знаю, гелєві ці AGM акумулятори, там 400-500 циклів, а літій желізофосфат, як ніяк, в нього йде 4 там тисячі циклів чи 5, і воно потім, коли проходить це 4 тисячі циклів, тіряє 20% ємкості. Табло є, в процентах, вольтаж показує, все на ньому як на телефоні. Легесенький, він як заряджається, нічого в хаті, навіть якщо покласти, не виділяє ніяких газів. Ось не було світла, я його поклав на цей інвертор, цей акумулятор і включив хату. Дві-три комнати було світло, інтернет, ще й витяжку включав на кухні. І він, бачите, 92% практично, та там і було 90, ну, 100% не було, 92% почти що 4 часа на хаті він працював. Да, в нього тут теж цей Електроніки ці БЗЧ, це як його там, цей БМС, оцей внутрі стоїть плати, це все, да. Я не знаю, як там качество цього, ну сезон він відробив, стояв у мене на Вольт польській цій, стояв він на ньому. І я думав, що він його заряджати не буде. Але приходив, провіряв, і він його заряджав. І я купив ще до нього віддільно літій желізофосфатну зарядку кладу. Кладу я його заряджати, і воно показує, що акумулятор заряджений. І отак він в мене цілий рік простояв на цьому зарядному від Вольт польського, цей літій желізофосфат. І без проблем все відпрацювало. І все, і це в мене є, ну це ще я буду палити котла, буду це все встановлювати. І планував я ще до нього оце підключати, якщо що, ще хату. Планував я підключати хату. А це в Шуряка опять накрився акумулятор. То я думаю, може десь, я ж кажу, це і буде стояти на котлі. А якщо так не буде ставати світло, зараз я його, це буде відео, буду пробувати його вскривати, виливати електроліт, заливати новий електроліт, ставити на трансформаторну зарядку, кип'ятити, піднімати плотність, пробувати. Якщо щось вийде, в мене є тестер, буду тестером цим провіряти. Такий є тестер акумулятора, що він покаже, відгуки по цьому тестеру. І буду пробувати. Слідкуйте, дивіться, кому цікаво, покажу, що вийде з цим акумулятором і чи реально щось можна йому зробити, чи ні. Шуряк купив новий, а ми будемо щось йому робити і пробувати ставити на хату. І так, і все, але я ж кажу, лучше літій желізофосфата нема ніякого акумулятора. Так що, як хтось хоче іменно купити, можна, звісно, якесь EcoFlow купити. Ну, на даний час оцей акумулятор желізофосфатний, можна, десь я дивився в Україні, це з Китаю, він мені 90 днів йшов. А в Україні зараз є склад, заказуєте на AliExpress, но склад в Україні 3-4 дня і акумулятор у вас. І він вже стоїть там щось 6-6,5 тисяч на 100 ампер. То нема навіть смисла оцей кислотний купляти. Зараз кислотний на 100 ампер буде стоїти більше 6 тисяч. То лучше купити цей літій желізофосфат, поставили, і його можна садити до нуля. Ви його посадили до нуля і зарядили. І він набагато швидше заряджається, і можна садити і без вреда для нього. Бо кислотний акумулятор, ну да, цей інвертор, він теж, він його нижче 10,5 вольт не саде. Коли вже розряд 10,5 вольта, то він бачить і він вже виключається. Якщо нижче 10,5, він не саде. Але теж це для кислотника дуже вредно. Він йде стартовий акумулятор, а не тяговий. А це вже йде тяговий акумулятор, який предназначений для розрядів, зарядів, все для своєї роботи. А то стартовий, і його в хаті теж не покладете, щоб він там кипів, заряджався в хаті. І так, отак і пользуємося. Ну, потім я після цього ще треба було митися. От треба помитися, а воно, цей інвертор, станцію не тягне. От нема світла, треба помитися. І покажу, який є варіант. Ще в слідуючому відео буде тема, в який варіант, щоб в мене працювала станція і качало воду, коли нема світла. Як я вийшов з цього положення, що я зробив. Так що, кому цікаво тема з цим акумулятором і як я вийшов з положення, підписуйтесь. І в слідуючому відео я покажу, не знаю, буду, якщо вже котла запалювати, то про котла, а не ще покажу, як я без світла, в мене запускається станція і качає воду. І практично всі електроприбори, як в мене працюють. Від мого самого варіанта, що я сам все творив, і що, до чого я висновка дійшов, і що я зробив. Так що, кому цікаво, лайк, підписка і слідкуйте.